Литви, і президент Португалії. І я був приємно вражений тим, що президент Португалії привітав Україну на українській. Йому було дуже важко, але він це зробив. І двічі мені було приємно, тому що я знаю цю людину особисто, мене колись п'ять років назад з ним познайомили. А президент Португалії живе в мальовничому маленькому місті Кашкайш, ходить з одним охоронцем, живе в двохповерховому будиночку. І ми з ним прогулялися просто по берегу океану і порозмовляли про Україну, і, звісно ж, про корупцію, куди ж без неї. Але я обожнюю простоту європейських політиків, які мають для мене як взірець. Я був в Будапешті, і там, ви знаєте, всі красивий парламент їхній. Там парламентарі ходять між людей не з охороною собаками, вибачте мене, і ОМОНом, і шмоном, а приїжджають на велосипедах, ні, не як Ляшко без сідлушки, ні, а на велосипедах, дійсно. От. І ви знаєте, я з таких людей беру приклад. І я би хотів, щоб наша Україна, яка вона має змінитися, не має все. Той країни, яка була після початку війни, має інша бути Україна. Свободна, спокійна, толерантна, незалежна. І сьогодні українське – це вже на весь світ бренд. І цим брендом зробили його ми. Діти, які свої іграшки продають на З С У, бабуся, яка свою останню пенсію дає на З С У. Оце Україна. Дуже ще поки що неприємно бачити деякі пафосні заходи в пафосних ресторанах серед мерсів і е, Бентлі, де наші селебріті одне одному вручають е, е, статуетки, називають одне одного волонтерами. Ну нам там з вами місця немає. Там немає місця той бабусі. І тут дивишся на таке і кажеш, хвалять люди, мамо, нас, ви мене, я вас. Давайте, щоб більше було таких простих, спокійних, народних, людських, душевних заходів серед українського мистецтва, серед української пісні, українського хору. І щоб гасло «Слава Україна», яке з недавніх пір завдяки українцю, захиснику з Ніжина, після цієї жахливої страти омите кров'ю, і щоб його озвучували від серця і душі. І не пафосні наші політики в дорогих вишиванках, а звичайні українці. Тому що наша армія не у фраках воює, а в таких самих шліпках. І тоді Україна буде такою, якою бачить весь світ, і якою її хочу бачити я завтра. І хотів би бачити Кузьма. Тому всім низький уклін. Слава Україні!